Чи може допомогти? Вона мене нарешті відпустила. Параноїки. І сьогодні ми оглянемо покинути містечко Шелбі Оукс. Я шукаю Райлі уже 12 років. І Я знаю, що моя сестра не померла. Тіла були знайдені за межами Шелбі Оус. Вважається зниклою безвісти. Коли ми востаннє бачилися, вона сказала, що бачила чоловіка, який стояв за її вікном. І дивився на неї. Мій. Ви тут Ні. це <клухи> <Где> моя сестра. <клухи> Райлі?